Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги представлено інтелектуальне надбання викладача Юлії Бугайової «Методичні рекомендації. Інфекційна безпека в закладах охорони здоров'я». Дата народження праці – березень 2023 року. З метою подальшої участі у конкурсі «Педагогічний Оскар 2024» у номінації «Досвід візуалізації навчального матеріалу». Студенти-медики повинні досконало володіти чинними нормативними документами щодо інфекційної безпеки в закладах охорони здоров'я, що є важливою складовою у попередженні виникнення інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Одним із останніх законодавчих актів МОЗ України в контексті даного питання стало оприлюднення наказів про правила і норми поводження з медичними відходами та впровадження гігієни рук в ЗОЗ, що й дало початок створенню даних методичних рекомендацій. Видання являє собою навчально-методичний матеріал до теоретичних та практичних занять дисциплін циклу професійної та практичної підготовки, що формують спеціальні фахові компетентності. Можуть бути використані практикуючими медичними працівниками закладів охорони здоров'я. Також напрацювання мали гарний результат при підготовці екстрених медичних техніків. Видання має трьох рецензентів: Ніну Ніконову, сестра медична відділу інфекційного контролю з функцією координатора гігієни рук КНП СОР Сумська обласна клінічна лікарня, Ірину Совтус, викладач терапевтичних дисциплін, включаючи основи медсестринства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист Ковельського фахового медичного коледжу Волинської області, та Наталію Пономаренко, голова циклової комісії дисциплін професійної та практичної підготовки, викладач вищої категорії дисципліни основи медсестринства Обухівського медичного фахового коледжу. Посібник містить глосарій, що дає можливість більш швидко опанувати значення нових термінів та понять з даної теми. Навчальна інформація подана у вигляді таблиць, доповнена кольоровими схемами, малюнками, що є ефективним засобом візуалізації навчального матеріалу для кращого сприйняття сучасним студентом, а в подальшому для відтворення інформації здобувачем освіти, розвиває образне мислення та уяву, спрямоване на швидке запам'ятовування змісту.
У методичних рекомендаціях надані посилання на ресурси відеохостингу YouTube каналу викладача, де розміщені відеоматеріали практичних навичок з теми методичного напрацювання, які користуються неабияким попитом у глядача, про що свідчить кількість переглядів відеороликів. Матеріали практичних навичок, розташовані на YouTube-каналі, значно оптимізують сприйняття інформації та перебіг освітнього процесу, а також є досить інформативними, корисними та сучасними. Посилання представлені у вигляді QR-кодів. Також подані QR-коди на корисні навчальні ресурси з даної теми, а саме онлайн-тренінг з профілактики інфекцій та інфекційного контролю, представленого Центром громадського здоров'я, а також на чинну нормативну документацію Міністерства охорони здоров'я України, де студенти у вільний для себе час можуть переглянути дані корисні ресурси. Також застосований прийом візуалізації навчального матеріалу у вигляді асоціативних головоломок нового покоління – кросенсів, які сприяють засвоєнню матеріалу в ігровій формі, пробуджують інтерес до запропонованої теми та бажання розгадати головоломку, сприяють розвитку неординарного творчого та логічного мислення, підвищують ініціативність, креативність і розвивають уяву, комунікативні вміння, навички роботи з інформацією. Використання матеріалів у навчально-методичному напрацюванні дає можливість здобувачам освіти краще підготуватись до занять з клінічних дисциплін в освітньому закладі, а також є гарним підґрунтям для виробничої та переддипломної практики в закладах охорони здоров'я та для подальшої роботи майбутнього медика в практичній охороні здоров'я. Навіть самий найдосвідченіший педагог ніколи не повинен спинятись на досягнутому, бо якщо немає руху вперед, то неминуче починається відставання. Не відставайте, рухайтесь вперед, досягайте успіхів. Дякую за увагу!